Декілька днів самотужки відбивав атаки ворога під Бахмутом, хоча був важко поранений, а сили ворога переважали в рази. Прикордонник із позивним «Батя» до повномасштабної війни працював зварювальником. Однак у важку хвилину проявив себе як мужній воїн. Коли всі побратими бойової групи були тяжко поранені, він вирішив битися, скільки стане сил. Уже чотири місяці чоловік проходить лікування після поранення. У тілі досі зо три десятки осколків. Однак після реабілітації прикордонник знову хоче повернутися на фронт.
Ми зустрічаємось із Сергієм у саду Шевченка. Він кульгає, в нозі й досі зо три десятки уламків. Частину нижче коліна взагалі не відчуває.
Поранено оце все, спина, отут рани і отут поранено. У мене двадцять дев'ять осколків від гранати.
Прикордонник із комендатури швидкого реагування до війни працював зварювальником. Уже й не перерахує, скільки дитячих майданчиків встановив тоді у дворах Харкова. Навіть у страшному сні не міг уявити, що замість зварювального апарата доведеться брати в руки автомат і нищити ворога.
А тоді, як бій почався, ні страху не було, ні болі від поранення, ні взагалі якась ясність, чи, я, як будто хтось мною руководив, що мені робити і як робити. Перезаряджав автомат, стріляв, гранати кидав.
Мобілізувався восени двадцять другого, боронив Харківщину, а в листопаді двадцять третього бився на околицях Бахмута.
сто метрів отак, як додому, вже позиції ворога. І там, звісно, було весело.
На позиції заступили вчотирьох із Сашком, Владом і Євгеном, розповідає батя. Росіяни накривали артою, били з мінометів, атакували дронами і безперервно штурмували.
В полукольцо взяли, метрів на п'ятнадцять, на двадцять, підползли, почали гранатами закидати. Женьку ранила і Владу руку розорвала праву, а потім другою гранатою упала між нами. Я присів, пригнувся, мене поранило, а Женьку вбила.
Сергій дав змогу пораненому Владу евакуюватися, прикривав, доки той не відповз на безпечну відстань, надав першу допомогу Сашкові та заліпив свої рани. І після кількох годин затишшя зовсім поруч знову почув російську мову.
Я в норі лежав, чую, давай гранату кинемо. Підійшли ще. Кинули гранату мені, ну, мене спасло, що я в норі був, осколки не попали. Вона височенька така, вниз упала, осколки пройшли надо мною. Я їм в ответку, поки пыль, шум, я їм в ответку гранату кинув, ну, поранив.
Сергій вирішив битися, скільки стане сил, кидав гранати, відстрілювався з автомата. Аеророзвідники, що весь час спостерігали за боєм, кажуть, батя ліквідував щонайменше трьох росіян і ще кількох поранив. Бачили, побратим б'ється з останніх сил. Скидали з дрону воду, харчі, рації, але підкріплення не могло підійти через щільний вогонь.
Він не терявся. От він, ну, це треба було спостерігати. Ця людина, ну, вона їх кошмарила.
Кошмарила самым натуральным образом. Тобто чоловік, ну, людина а, знала, що, як робити, ті, е, спокійно, правильно відпрацьовувала а, свої дії.
Лише після двох діб безперервних боїв Сергій і Сашко ризикнули евакуюватися. Відступали кілька днів, бігли, повзли, ховалися в окопах, але врешті добралися до своїх живими. Навіть сьогодні, озираючись назад, боєць до кінця не усвідомлює, наскільки близькою була смерть і як вправно він діяв. За мужність Сергія нагородили орденом Богдана Хмельницького третього ступеня. І хоча прикордонник розуміє, на фронті зараз важко, після реабілітації знову хоче повернутися до побратимів, допомагати виборювати нашу перемогу.
Нога, якщо не восстановиться, я ж туди не дійду. Ну, хоч чимось допомагати буду.
Тетяна Доцяк, Олександр Миронюк, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.